Принцип роботи. Даний стенд має декілька генераторів звуку. Ось, наприклад, один і другий. Вони абсолютно ідентичні. Також є третя варіація. Ця варіація два в одному корпусі. Даний генератор зараз підключений, і ми можемо чути роботу секвенсора, який ось показано. Секвенсор керує безпосередньо частотою генератора. Вихідний сигнал з генератора йде, роздвоюється, йде на осцилограф, який показує <clears throat> характер хвилі. <clears throat> Також йде на фільтр, на вхід фільтру V C F, який також описаний в даній роботі. Фільтр може керувати частотою, і ми можемо керувати також резонансом. Тобто фільтр може працювати в трьох режимах, пропускати низькі частоти, високі частоти і полосу, смугу. Після фільтра сигнал йде на підсилювач, який керується напругою. Він має вхід керування, і з генератора огинаючої йде керування на цей е, підсилювач. Підсилювач, відповідно, згідно керування, відкривається і закривається. Таким чином ми керуємо характером е, відкриття-закриття огинаючої звуку. Безпосередньо генератор огинаючої керується сигналом гейт від секвенсора. Тобто, фактично, якщо ми вимкнемо перше, відключимо керування частоти, у нас буде однорідна частота. Ми можемо її міняти вручну. Якщо ми вертаємо назад, то секвенсор починає керувати згідно налаштувань потенціометрів частотою сигналу. Якщо ми відключимо сигнал гейт, який йде на генератор огинаючий, потім на підсилювач, керований напругою, у нас від, е, повністю зникає керування гучністю. Що нам дає генератор, генератор огинаючої? Ми можемо керувати атакою, наростання. Зараз атака дорівнює нулю.
Ми можемо керувати, скільки часу буде сигнал в верхньому положенні, і можемо керувати хвостом сигналу. Також